Три, чотири, п'ять, шість.
Ага, там під тим деревом теж є. Дивіться. Підпенячки. Підпенячки. Біля пеньочка.
Це не підпенечки.
А?
Це, це не підпенечки, це піддеревники.
А як то ж? А, воно під деревом?
Да.
Ну да. Максим, Максим знайшов яке, який пеньочок.
А.
Ми тако вже назбирали трошки.
Отакий.
Також, щоб я не розімняв. Дивіться. І все. Під листям. Пеньочок от такий.
Ага. Привіт.
Десь класно. Самі-самі такі, що можна збирати. І ще кром пеньочка тако місцями є. Максим, молодець.
А?
Молодець.
Гай.
Ти глухенький.
Гай.